Доброго дня. Зробимо домашній майонез за одну хвилину. Дивіться, 250 мг олії, одне яйце вбиваємо, одне коко, торох, солі чуть-чуть, ну в залежності, яка в кого сіль, солона, не солона, я отак кладу. Торох, горчиці. Горчиці. Горчиці можна чайну ложку лупануть. Ух ти, ё-моё. Так, уксусу тоже чуть-чуть. Ну як чуть-чуть, не повну чайну ложку. Хопа. Так, цукру. А цукру лупанем. Опа. Отак цукру. Тух. І чуть-чуть горчиці. Чи того перцю. Небагато. І заколочуємо. Всім дякую за перегляд.